Наталю, ти відкрила власну фотовиставку, на ній була представлена твоя творчість. Таким чином ти намагаєшся привернути увагу, зокрема, й до збору, щоб ваш батальйон ще ефективніше міг відбивати штурми, тримати оборону. Одразу попрошу наших глядачів долучатися до збору, поки Наталя буде розповідати про відкриття виставки. Зокрема, ми бачимо ось вже фотосвітлини, і посилання на цей збір буде під відео в описі. Ви можете переходити, долучатися і поширювати цей збір серед своїх друзів та знайомих і допомогти нашим захисникам та захисницям все ж таки якнайшвидше закрити. Наталю, тобі слово, розповідай про виставку більш детальніше і попрошу ще наших редакторів показати фотосвітлини, які були, як розумію, зроблені тобою.
Так, виставка стартувала двадцять шостого жовтня. На ній були представлені фотографії, які я робила в період, коли знаходилась на війні від самого початку. Тобто, починаючи від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, всі ці фотографії створювались, на них побратими, друзі, найкращі люди, які оточують мене останні майже три роки. Буду вдячна, якщо ви завітаєте до неї. Вона проходить в Кримському домі. Виставка була відкрита в співавторстві з Константином Юзвіком, з позивним «Стамбул». Цей воїн загинув влітку цього року, і там також представлені його роботи. На жаль, він сам не зміг би реалізувати цю виставку, тому за нього це зробили його рідні. І основна мета створення цієї виставки і відкриття цієї виставки була в тому, аби показати, що, не дивлячись на біль, страх, війну, гучність, ми продовжуємо жити, життя військових не зупиняється на цьому. У нас є радісні моменти, хороші моменти, ми дружимо, любимо, спостерігаємо, бачимо довкола себе красу і е, боронимо нашу країну. Тому життя не зупиняється і є за що боротися. І хотілося таким чином показати людям е, наш світ, те, як ми його бачимо, як я його бачу, як, власне, бачив його Костя. Е, це, напевно, один з можливих способів долучити людей до військових і зробити оцю так звану прірву між ними меншою.
Наталю, тобі щиро подяка за те, що, по-перше, ти відкрила цю виставку, ти разом з тим паралельно захищаєш нашу країну. Дякую, що ти зберігаєш пам'ять про військових, які, на жаль, загинули на цій війні. Вічна пам'ять усім українським захисникам, які боронили нашу країну. Наталю, на цих фотосвітлинах були продемонстровані ще Малюнки, дитячі малюнки, які були на стінах.
Так.
Чи можеш ти розповісти, як часто ви їх отримуєте? І ваш особистий психологічний стан, коли ви споглядаєте на ці малюнки, тому що, очевидно, коли це намальовано від руки дитини, і коли ти перебуваєш в місцях, де постійна канонада, постійні обстріли, це надає якесь певне тепло в душі і не тільки.
Ну, ця світлина була зроблена в минулому році, коли ми були е, на Бахмутському напрямку. Е, я назвала її «Стіна сили», і я на неї так казала, тому що, приходячи після бойових, мені завжди було затишно і тепло спостерігати, роздивлятися ці малюнки, якісь е, е, написи, добрі слова від дітей. І це завжди дуже щемно. Е, Особисто від себе не можу сказати за всіх військових, але особисто від себе можу сказати, що завжди, коли в посилках приходять дитячі малюнки, це дуже хвилює. Ти відчуваєш тепло і е, іноді навіть хочеться плакати, тому що ти розумієш, що за твоїми плечима стоять е, маленькі серця, яких потрібно боронити. Е, не знаю, якщо е, у дітей є можливість відправляти військовим листівки, то мені хочеться, щоб вони знали, що це для нас важливо, і це не дає, надає великої внутрішньої сили і підтримки.
Наталю, ти нині перебуваєш на Лиманському напрямку, і російська армія продовжує активно наступати там. Якою є нині стратегія та тактика російських окупантів, якою є нині загальна картина, про яку ти можеш розповісти, те, що, звісно, можна повідомляти в прямому ефірі?
Ну, мені здається, що ворог, як завжди, діє на виснаження. У будь-якому випадку намагається вибити нас з наших, з нашої землі і спровокувати е, наш відхід. На щастя, ми тримаємося всіма можливими силами, е, але він дуже активно почав е, використовувати і тактику Авдіївського напрямку. Е, власне, я була на тому напрямку і бачила, як е, вороги маленькими групами намагаються просуватися. Зараз вони намагаються робити це саме і на цьому напрямку, але, на щастя, ми маємо досвід, який допомагає нам боротися з ними більш ефективно.
Наталю, щоденно за допомогою пташок пілоти знешкоджують техніку противника і запобігають просуванню російських військ. Надзвичайно важливі розвідувальні дрони. Можеш, будь ласка, розповісти трохи про свою специфіку роботи детальніше? Ти керуєш розвідувальними дронами, що є очима в небі. Так, от твій досвід за ці роки повномасштабної війни.
Ну, основна моя робота полягає в тому, аби спостерігати за полем бою, виявляти ворога е, і при виявленні передавати їхні координати для того, щоб артилерія або бомбери могли їх знищити. Е, не можна сказати, що ворог не розвивається, вони дуже добре вміють маскуватися, дуже добре вміють переховуватися, вони розуміють важливість дронів і тому максимально, е, максимально намагаються ховатися від них. Тому для цього найбільш ефективним для виявлення, особливо вночі, є тепловізійні дрони. За весь час роботи можу сказати, що кожного разу наш ворог вдосконалюється в будь-чому, і в технічних складових, і в піхотних, і це стосується всіх напрямків. І нам не можна ні в якому разі розслаблятися. Єдине, що ми можемо робити, це вчитися і також розвиватися. Це єдиний спосіб їх перемогти. Бо е, в усіх випадках з'являються якісь нововведення, якісь новинки, якісь елементи, там маскувальні плащі, е, пересуваються повільніше, е, там копаються під землею так, щоб було багато виходів. І кожного разу вигадують щось нове. Тому е, ми по факту маємо бути кмітливими для того, щоб переграти нашого ворога.
Наталю, насамкінець ще, аби наголосити на зборі «Мільйон для розвідки». Я бачу, що ціль – це мільйон гривень. Розкажи, будь ласка, детальніше, на що конкретно ви збираєте, скільки вже вдалося зібрати. Ну і, звісно, ще раз наголошуємо, наголосимо нашим глядачам, як вони можуть долучитися, поки тобі слово.
Мільйон для розвідки. Цей збір оголошений з метою збору коштів для нас, для мого підрозділу, для шістдесят сьомої О Б Р другого механізованого батальйону взводу розвідки, аби ми мали можливість відремонтувати наші автомобілі, аби безпечно і швидко діставатися на позиції. Цей мільйон – це для закупівлі ребу, тому що, мені здається, на третьому році повномасштабного вторгнення вже не потрібно говорити про важливість ребів і про те, як вони зберігають наші життя. І також цей мільйон буде витрачений на закупівлю приладів нічного бачення для автомобілів, аби також безпечно заїжджати на позиції.